Період часу з 20 по 26 листопада працівники поліції Шепетівського району задокументували 604 адміністративних правопорушення. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння – 27, за вчинення хуліганських дій – 4, за вчинення насильства в сім'ї – 5, за порушення правил безпеки дорожнього руху – 319 фактів, за вчинення дрібної крадіжки – 3. Просимо громадян бути толерантними, з повагою ставитись один до одного та дотримуватись правил дорожнього руху. Ремінь безпеки рятує життя. Однією з основних причин для використання пасків безпеки є запобігання серйозним травмам під час дорожніх пригод. В автокатастрофах паски безпеки значно зменшують ризик смерті та тяжких травм. Вони фіксують вас у сидінні автомобіля і зменшують ризик травмування голови, шиї, грудної клітки та інших частин тіла. Нагадуємо, що використання ременів безпеки є обов'язковим для водія і всіх пасажирів. Ігнорування цього правила в рази збільшує ризики смертності і травматизму внаслідок ДТП. Згідно частини 5 статті 121 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за керування транспортним засобом без непристебнутого паска безпеки або мотошолому порушник повинен сплатити штраф у розмірі 510 гривень. Будьте відповідальними учасниками дорожнього руху, дбайте про своє життя та пристібайтеся пасками безпеки.